Всім привіт, з вами Rider дев'яносто шість. В цьому відео я розкажу, як я відрегулював зчеплення на своєму мопеді Альфа. Ну, почну з того, що я його хочу відрегулювати через те, що в мене воно трішки веде. Припустимо, коли мопед заведений, ось я покажу. Зчеплення повинно працювати на мотоциклі ось у цьому діапазоні, тобто майже, майже при кінці воно повинно працювати. А в мене воно працює, коли я лише трішки відпустив е, зчеплення. Ну ось зараз я його заведу і ви побачите. Ось як ви побачили, воно в мене веде. І коли я, припустимо, встав, мотоцикл, ось як ви бачили, він трішки їде. І хапав, і хапало в мене зчеплення ось у цьому діапазоні. І тому я вирішив його відрегулювати. Ну що ж, зразу розкажу, які є типи налаштувань, тому що на цьому мопеді Альфа є е, три методи, тобто як можна налаштувати зчеплення. Коли розкрутили ми ось цю кришечку, у мене, вона в мене тут кріпиться на двох болтах е, на вісім. Тут є пластмасова кришечка. І тут є сам механізм, тут є вижимний шток, який тросиком піднімається і вижимає зчеплення. І сама пластина, на якій е, йде е, сама така шпилька, ключ на десять, який контраєшся. І сама шпилька має таку прорізь, якщо ви бачите, під е, просту викрутку. Для того, щоб можна було тут регулювати. Ну, переважно регулюють ось на цьому болті. Ось як бачите, він в мене лише, можна так сказати, розпочався, тому коли зчеплення веде, потрібно його трішки відкрутити, щоб зчеплення більше вижимало і мопед не їхав, коли він е, заведений. Ну і також ще можна регулювати зчеплення таким методом. Ну, це можна регулювати, коли, припустимо, в дорозі ви не маєте ключів. Ось тут де такий захисний в мене кожух. І ось тут можна регулювати ось таким болтиком і законтргаєним. Ну, але це здебільшого регулюють холостий хід. Тобто холостий хід повинен становити, припустимо, півтора або два міліметри. Тобто, припустимо, півтора-два міліметри повинен бути вільний хід е, ручки зчеплення. Ну і як в мене веде зчеплення, як я казав. Сюди ми лізти не будемо, але я відкрутив для того, щоб вам показати. І тому я буду відкручувати тут. Ось тут беремо, я вже ось цей болтик відкрутив, він йде ключом на десять, простим гайковим. І ми його беремо, просто трішки відкручуємо. Відкручуємо, припустимо, є. Так, зараз ми його закрутимо. Ось, як бачимо по цій грані, і ми орієнтуємось по цій грані. Ось, є один оборот, один поверт. І ми трішки законтргаємо і знову заводимо мопед.
Ось як бачите, зчеплення вже більше не веде. Я, я ще й, до речі, встав, щоб ви побачили, що зчеплення більше не веде. Також можна перевірити, чому, чи зчеплення веде, чи зчеплення не веде. Коли у вас дуже мало простору, просто беремо, кладемо мотоцикл на центральну підножку. Поклали ми мотоцикл на центральну підножку і тепер беремо просто, заводимо мопед. Включаємо першу передачу і ми повинні зупинити колесо. Ось як бачите, я зупинив колесо, я його відпустив, воно крутиться. І ми повинні зуміти зупинити ногою колесо. Коли ми його зупинили, значить зчеплення добре налаштоване. Ось я його зупинив, все добре. І ось такі налаштування зчеплення на мопеді. Надіюсь, комусь це відео стало корисним. Всім, кому це відео стало корисним, ставимо лайк, підписуємось на канал. Ну і після того, як ми налаштували, не забудьте всі болти законтрагити і закрутити кришку. На цьому все. Дякую за увагу. Всім до побачення.